Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні ми будемо говорити, власне, з фахівцем про ті проблеми, від яких, власне, дуже важко зараз бути застрахованими, тому що ми переживаємо дуже тяжкий період в історії нашої країни, в історії кожної родини, взагалі в анамнезі кожного з нас є зараз така стресова ситуація. Для того, щоб пояснити, що це таке, наскільки небезпечна ця ситуація і які наслідки можливі, ми запросили сьогодні в нашу студію гостя. Це Ігор Лєсов, він є психологом, він є частим гостем нашої студії і, власне, багато черкащан знають його як людину, яка змогла допомогти в тій чи іншій кризовій ситуації. Ігор Сергійовичу, вітаємо вас в нашій студії, дякую, що завітали.
Дуже дякую. Вітаю.
Отже, почнемо з того, чому, власне, це важливо, психологічна допомога от в такий тяжкий стресовий період, який ми зараз переживаємо.
Ви розумієте, у нас у кожного існує своя так звана архітектура особистості, да, яка формувалася ще в утробі мами і починаючи з самого дитинства.
Угу.
І ця архітектура, вона має дуже глибокі підсвідомі свої якісь такі, знаєте, місця, куди ми зазвичай не доходимо. І коли в житті все більш-менш збалансовано, то людину можна назвати такою, яка справляється з життям, справляється зі своїми викликами більш-менш гармонійно. Але, звичайно, стрес війни, він і дістає з тих підвалин особистості схильність до депресії, невротичні якісь реакції.
Угу.
Якщо людина ніколи не зверталася до психолога, власне кажучи, то рано чи пізно вона просто починає якби декомпенсувати в своїх реакціях, тобто з'являється втома, з'являється злість, роздратування, людина починає втрачати, що саме небезпечне розуміння, а які цінності в моєму житті, ну заради чого я живу. Да? Я, до речі, би всім дуже радив от зараз почитати все-таки книгу Віктора Франкла «Сказати життю так», про його досвід 4 роки в концтаборі. От, і він якраз і писав, що люди помирали швидше не від відсутності їжі там, чи хвороб, швидше помирали ті, які втрачали надію.
Надію, так.
Да, які... От, і тому, звичайно, що зараз треба дуже бережно ставитися до себе і при перших якихось ну, таких відчуттях, які вам дискомфортні, які не проходять, краще прийти до фахівця, до психолога.
Угу. Так, в принципі, пережитий травматичний досвід, він може стати, скажімо так, підставою для багатьох таких небезпечних явищ.
Да.
От давайте про це поговоримо.
І ви... Да, тобто, розумієте, є от величезна різниця між тим, що показують по телевізору, да, і тим, що звучить в кабінеті психолога.
Угу.
Це інколи 360 градусів навпаки. Тобто в кабінеті можна побачити абсолютно злобленого військового, який взагалі не розуміє, як далі жити, що далі робити, і плюс військова служба, контракти і так далі. Да? Або, наприклад, Каховське водосховище.
Угу. Угу.
Да? Я от коли проводив групи, я не знав, що так багато у людей у наших це спровокує паралелі з Чорнобилем. Дуже багато людей переживали теж ці евакуації, там, Прип'ять, Чорнобиль, будучи дітьми. Да, і вони пам'ятають весь той страх, і весь той страх, звичайно, дрімав до цього.
Угу. Угу.
І тепер, коли це сталося, звичайно, що люди починають зациклюватися на тривожних думках про те, що якщо раптом Запорізька АЕС там щось станеться, да? Тобто люди вже заходять в такий стан декомпенсації, що їм точно потрібна допомога.
Ігор Сергійович, ну наша психіка має величезні резерви. І інколи от дійсно достатньо поради, кваліфікованої поради фахівця для того, щоб, скажімо так, не скотитися в якийсь там прикордонний стан і поправити ситуацію для того, щоб не потрапити до психіатра.
Да. Угу.
Я ось це мала на увазі. Так?
Да, ну, психіатр лікує, в принципі, важкі психічні захворювання, розлади особистості, тобто це трошки, трошки інше, але, ну, дивіться, людина йде до психіатра, да?
Так, так.
Ясно, що психіатр ні з чим не відпустить, і тому психіатр прописує якісь ліки. Ці ліки, грубо кажучи, діють на нашу емоціональність. Тобто, вони трошки або садять, да.
Угу. Або садять, або навпаки ейфорія.
Ну, до ейфорії це треба антидепресанти попити, а не всім воно потрібно і не всіх воно спрацьовує.
Угу.
От, тому, міняючи емоції, але продовжуючи мислити так само тривожно, нічого не міняється. Просто треба, виходить, постійно сидіти на цих препаратах. Це не є вихід. Ми пропонуємо інший вихід. От в Черкасах тільки, наскільки я розумію, у нас в офісі практикується терапія прийняття і відповідальності.
Якщо можна трошки детальніше, що це таке?
Да, це сучасний напрямок психотерапії, який довів свою дуже велику ефективність навіть в таких проблемних ситуаціях, як епідемія Еболи в Африці, якісь локальні конфлікти, тому що Організація Об'єднаних Націй якби запросила від них консультативну допомогу, і вони зуміли зробити так, я зараз не буду вже вдаватися в деталі, що Ебола пішла на спад. Це саме це науково підтверджено. Власне кажучи, якщо дуже коротко, терапія прийняття відповідальності, вона пропонує 6 характеристик, 6 пунктів психологічної гнучкості, переключаючись між якими можна якраз і мати оцю адаптивність, гнучкість і так далі. Ну, наприклад, питання, чи вмію я повертатися у тут і зараз, чи вмію я жити тут і зараз, да? Чи я живу на постійному автопілоті, постійно думками або в минулому, або в майбутньому. Да? От, ми тут перший крок робимо до такої гнучкості. Другий фактор, наприклад, я точно знаю, що в моєму житті саме цінне і важливе. Якщо взяти навпаки, я живу і не знаю, що в мене цінне і заради чого. Дуже важливий фактор – когнітивне роз'єднання. Тобто, розумієте, наш мозок так цікаво працює, що він автоматично продукує цілу купу думок різних. Я погана людина чи я хороша людина, я хороший фахівець чи поганий, все буде добре чи все буде погано. Тобто він цими автоматичними думками нас постійно атакує, захищає нас по-своєму, але проблема в тому, що якщо мені лізуть в голову тривожні думки і я з ними зливаюся, тобто я починаю, знаєте, як люди, які російською мнительністю страждають, да, я починаю на цих думках фіксуватися, циклитися, і оце когнітивне злиття приводить до того, що нічого поганого ще не сталося, але я емоційно вже переживаю цю ситуацію, яка не сталася і не факт, що станеться.
Можливо, її взагалі не буде цієї ситуації, так?
Ну, швидше всього її не буде, да. Ну, швидше всього її не буде, да. І тому когнітивне роз'єднання – це своєрідна така культура знаходження миру з власними думками. Да. Тобто думки – це просто думки, про що би вони не були. Ну і прийняття, да, наскільки спокійно ми приймаємо свої почуття, чи ми їх боїмося, чи боїмося ми тої самої тривоги. Да? І коли людина починає боротися з почуттями, вона потрапляє в пастку, тому що їх не можна подавити. Ні думки, ні емоції не можна вольовим якимось способом подавити.
Ігоре Сергійовичу, от порада ваша як фахівця, коли людині, ну, чи є якась така певна межа, коли людина вже має звернутися до психолога для початку? Чи є якісь ознаки взагалі, чи симптоми, чи щось таке?
Я думаю, що кожна людина, якщо буде чесна з собою і внутрішньо подивиться якби собі, то вона вже якби розуміє. Просто я закликаю, будь ласка, не бійтеся приходити до психолога, не бійтеся втрати конфіденційності.
Не бійтеся, що вас не зрозуміють. Ну, всяке буває, да, ми всі живі люди, але у нас в місті достатньо хороших фахівців, які дійсно можуть допомогти. Тому це ж і стосується сімейних стосунків, це стосується виховання дітей. Якщо хтось в родині починає страждати, то це відображається на всій атмосфері. Особливо, якщо чоловік служить, або чоловік в полоні, або чоловік пропав безвісти, цим людям особливо потрібна підтримка. І я думаю, відповідь на ваше питання, воно десь тут на рівні мого власного почуття на правильне, на інтуїцію. Тобто я чувствую, що вже не справляюсь. Пора.
Угу.
От.
Скажіть, будь ласка, які нові аспекти в вашу професійну діяльність внесла війна? І взагалі, як ви сприйняли ці виклики, і чи є у нас якась можливість, скажімо так, рухатися в цих напрямках?
Ну, було важко, тому що уявлення про оцю от різницю, да, що в телевізорі і що в кабінеті, вона дійсно шокувала.
Угу.
Ну, коли ти чуєш історію бійця, який потрапив в полон, пробув в полоні, потім його обміняли, а потім дуже довго там якісь армійські ці особісти, чи не знаю, як їх правильно говорити, називати, виясняли, де ж він автомат дів, розумієте?
Угу.
Тобто, і оце одне на одне, і з жінкою проблеми, і зі здоров'ям проблеми. Тому цих людей просто хочеться слухати, обнімати і просто, ну, дати чисто по-людськи. Да? Але, звичайно, що ми використовуємо всі техніки і те, що я говорив, і когнітивно-поведінкової терапії, для того, щоб все-таки працювати, для того, щоб все-таки виходити з цього стану і шукати якісь виходи. Тому що, повірте, дуже багато проблем з ігроманією, дуже багато проблем з психоактивними речовинами. От якщо так взяти, да, по місту, то частина наших хлопців і в наркологічній службі, да, там допомогу отримає. Тому, знаєте, саме головне, напевне, це групові заняття. От наша група «Разом до перемоги», я її планував на початку війни там, на місяць, на два, і ми вже збираємось якби майже 2 роки. Да? І стосується того проєкту, про який би я хотів сказати пару слів.
Будь ласка, будь ласка.
Да? Ми отримали фінансування від чудової організації Асоціації християнських медсестер і волонтерів «Благо» саме на проєкт профілактика суїциду серед військових та членів їх родин.
Насправді проблема є, і вона достатньо серйозна.
Проблема страшна, тому що, ну, ми всі спілкуємося в місті, хто працює з військовими, фахівці. І коли я дізнався, що в одному з закладів за тиждень повісилось двоє військових, тобто в тилу, Ну, воно в голову не влазить, так не повинно бути, так неправильно, так несправедливо. Як можна не побачити, якщо людина готується там до цього? І, до речі, а це питання, наверное, наступне буде про цінність. Да? От, я би хотів сказати, да, що війна переводить відчуття те, що я є, це добре, в відчуття те, що я є, це, можливо, погано, або я не знаю як. Тобто пропадає оце відчуття власної цінності і контакт з цінностями у зовнішньому якомусь світі. Людина з війни приходить поламана,
Як морально, так і фізично.
як морально, так і фізично. Людина бачила страшні речі, якісь там, да, там, коли біжить пів людини, да, там, ну і таке інше. Тобто ці всі <laughs> речі в собі якось треба, ну, асимілювати, да, якось треба в себе.
І тут психологічна підтримка – це найперше, мені здається.
Це найперше, да.
Так. Трошечки про той проект, в якому ви зараз берете участь. На кого розрахована оця допомога, де ви будете реалізувати її?
Да, значить, ви можете зателефонувати на мій номер 098 322 41 34, або ви можете знайти в інтернеті психолог Ігор Лєсов. З чого складається проєкт? Ми будемо надавати абсолютно безкоштовну індивідуальну консультативну допомогу, значить, військовим, чи вони сюди, чи вони вже демобілізовані, чи вони там тимчасово сюди на лікування повернулися, а також їх родинам. Тобто це буде абсолютно безкоштовні курси, стільки, стільки потрібно і так далі. Крім того, в мене є чудова колега Юлія Котовська, яка працює в методі Фельденкрайза. Це пов'язано з травмами опорно-рухового апарату. Тобто контузії і так далі. Цей метод він ще під час Другої світової війни випрацьовувався, і тому просто треба згадати краще і зробити це зараз. От, тому це перший фактор. Другий фактор – це терапевтичні групи, абсолютно безкоштовні. Раз на тиждень в комфортному центрі, в нашому офісі, звичайно, і ще раз кажу, безкоштовно абсолютно. Ми будемо збиратися, і я запрошую особливо на ці групи жінок військовослужбовців. Як би не складалися їхні долі, дай Бог, вони успішно служать, або сталося так, що вони в полоні, або ще якісь проблеми. Групова така психотерапія, вона дає дуже багато внутрішнього ресурсу, тому що я і іншим людям співчуваю, я в інших людях пізнаю себе, бачу себе.
Я не одна, знову ж таки, так.
Я не одна, і це працює Саме найкраще, тому можна і поєднувати. Так що я всіх запрошую, через тиждень ми вже починаємо. Телефонуйте, записуйтесь на участь у цій групі, як тільки ми...
Пане Ігорю, ми виведемо телефон на екран і, власне, всіх, кого зацікавила ця тема, я думаю, що будуть мати можливість до вас звернутися, і ви вже визначите, чи можна цій людині допомогти, і чи потрібна їй допомога.
Окей, дякую. Угу. Дуже дякую, да. Да, да.
Власне, я думаю, що це досить, досить така актуальна тема, тому що, ну, власне, якщо навіть до війни ми мали таку сумну статистику щодо самогубств, здається, це десь 10-те місце по смертності серед всіх таких небезпечних захворювань.
Да. Да, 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 да.
А зараз мені здається, що ця цифра буде, скажімо так, більше
Ну, слухайте, в світі, да, в світі, в принципі, по визначенню Всесвітньої організації охорони здоров'я є три речі, які вбивають людство більше всього. Це серцево-судинні проблеми, це, здається, онкологічні, і третє – це депресія.
онкологічні. Так.
Тому 21 століття, велика фармакологія, да, але ось це наше синдромальне мислення, поганий настрій на пігулку і все. Воно не призводить ні до чого. Тут треба міняти дуже багато.
Безперечно, системна робота і, власне, що особливо хотілося б наголосити з фаховими людьми, тому що, на жаль, скажімо так, час такий, що дуже багато людей, які чомусь вважають, що вони можуть допомогти, як взагалі уникнути контакту з непрофесійним психологом, як визначити?
Да. Да, да, да. Згоден. Ви знаєте, я ж теж жива людина, да, і теж інколи мені потрібна якийсь прочуханчик від свого психолога, да, такий. І я не знаю, чесно скажу, я не знаю іншого способу, ніж прийти на першу консультацію, відбути її і потім прислухатися до свого серця. Наскільки людина, наскільки фахівець теплий емоційно, наскільки...
Тобі легше чи ні? Дуже просте питання, да.
Да, ну легше, да, за гроші за щось платяться, звичайно, що має бути легше. От. А по-іншому ніяк, тому що ці всі маркетингові хода, там, відгуки і так далі, це все, ну, не працює. Тому, да.
Тобто це індивідуальний такий проект, і ти маєш чітко знати, що це твоя людина або ні.
Це твоя людина і може на багато років, да, так періодично повертатися, тому що ти вже знаєш клієнта, ти знаєш його історію, його бекграунд. І тому ми готові братися за найскладніші випадки, тому що є підтримка і від Міжнародної асоціації контекстуальної біхевіоральної терапії, це, власне, цей ACT.
Весь світ допомагає, тому з матеріалами у нас сучасними, хорошими, все вистачає.
Тим більше, що у світі є вже певний досвід. Я от можу приклад привести Америки, наскільки вони багато уваги приділили от цьому посттравматичному синдрому тих солдатів, які повернулися після війни у В'єтнамі, там в інших гарячих точках.
Звичайно. Америки, да. Да.
І наскільки цим вони упередили, скажімо так, можливі спалахи, якісь агресії, суїцидів, і насилля і так далі.
Звичайно. І насилля, да.
Я думаю, що нам треба йти цим шляхом.
100%, тому що, пам'ятаєте, 17-й рік і захоплення мосту, людині не було з ким поговорити 3 дні, як потім вияснилось.
Угу.
От, і інші моменти. Та просто, ну, люди спиваються, розумієте, тому що, ну, горілка, да, вона прибирає тривогу.
Воно такий найлегший антидепресант, але й найстрашніші наслідки.
Да, але і найстрашніші наслідки.
Це те. Так.
Тому тут треба працювати дуже глибоко. І просто, ну, у нас нема ліцензування, але ж совість то є. І тому я думаю, що
Ну, совість є не у всіх, тому дуже важливо, знову ж таки, звертатися за професійною допомогою.
згоден.
Телефони, скажімо так, психологічного центру, де працює психолог Ігор Лєсов, зараз у вас на екрані. Якщо у вас виникне така потреба, принаймні, якщо ви маєте відношення, скажімо так, до війни, якщо ви члени родини солдата, що воює, чи, не дай Бог, загиблого, чи, не дай Бог, того, який перебуває в полоні, вам завжди допоможуть.
Так.
Пане Ігорю, дякую вам за розмову і бажаю, щоб у вас було менше роботи, тому що, ну, зазвичай бажають, щоб було багато роботи, але якщо буде у вас менше роботи, у нас буде менше проблем.
Дякую вам. Дякую. Хай буде перемога, знаєте, а ми з іншим справимось.
Хай буде перемога, а потім уже якось розберемося.
Да.
Це був Ігор Лєсов, психолог, і ми говорили з ним про те, як, власне, зберегти себе, як зберегти психіку і що робити у разі, коли ви потребуєте допомоги. На все вам добре.